Друзі, всім привіт! Ось ми знаходимося в нашому бувшому перепелятнику. Ось. Зараз будемо наші перший раз наших цыпляток. Ну, ось. Виносити на, ву- на вулицю ось наші такі ципки. Тут їх тридцять штучок, трошки шумливі. Ось. Це для себе, для пом- помісі. Будемо міняти курочок наших. Тут різні, різні породи. Ось наші бройлерки. Гріються під лампочкою. Ось. Так що зараз половимо, покажу вам, як вони будуть себе поводити на вулиці. Ось, друзі, так наші знаходяться ципля, ципля такої кліточки, їм міста мало, звісно, треба зробити сюди будочку буде скоро і більшу клітку. От, бо не, не випускаю ще їх на волю, бо ходять коти. У нас просто жалко. А ось ще у нас отакі є. Ось чудики, ось один, ось другий, кому треба. Ось. У нас їх п'ять штучок, чотири. чотири штучки, е, хлопчики і одна дівчинка. Е, Так що отак от. Перший раз на свободі. Радості повно. Породи тут різні. Ось такі. Так вони швидше ростуть, чим сидячи в клітці в брудері. Так, все.
Ось, друзі, у мене сьогодні день народження. І ми вирішили з Миколаївною пожарити бедрышко. Зараз приїдуть батьки. Ну, і будемо смакувати. Ось наші такі курочки, ось наші ципи гуляють, їх Боба охороняє. Ось. Отак ось. Наша джавелінка. Так що так от проходить. Сьогодні у нас свято.